У цьому відео я вам розповім про космічну техніку. Міжнародна космічна станція — це величезний космічний корабель, де живуть астронавти та проводять астрономічні дослідження. Ви собі уявіть, М К С складається понад п'ятдесят частин. Це модулі, сонячні панелі та наукові лабораторії. Ви знали, що метеорологічні супутники допомагають прогнозувати погоду? У них на борту є прилади, за допомогою яких, наприклад, можна визначити температуру поверхні Землі або сфотографувати хмарність. Телесупутники посилають телесигнал по всьому світу. Завдяки космічним телескопам можна більш чітко спостерігати за далекими космічними об'єктами. Voyager один – це найвіддаленіший космічний апарат від Землі. Він перебуває на відстані двадцять п'ять мільярдів кілометрів. Він досліджує навіть те, що відбувається за межами сонячної системи. Який космічний апарат ти би хотів запустити в космос? Пиши в коментарях.